Микола Костомаров – український історик, етнограф, прозаїк, поет-романтик, мислитель, громадський діяч, етнопсихолог. Батько був нащадком козаків-переселенців, місцевим поміщиком. Мати – українська селянська дівчина, раніше кріпачка. Він був одним з перших істориків в Російській імперії, хто спробував концептуально обґрунтувати право українського народу не тільки на свою особливу історію, а й на окрему етнічність. Був соратником Тараса Шевченка по Кирило-Мефодіївському братству, також автором програмних документів цієї організації. Його твори та лекції користувалися надзвичайною популярністю в сучасників далеко за межами України. У радянські часи його твори були під забороною. Помер Микола Костомаров у своїй квартирі, похований на Волковому кладовищі у Петербурзі. Серед тих, хто прийшов провести його в останню дорогу, було дуже багато студентів.